Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні 26 березня. Погода вже сонечко. Не знаю, все одно. Ну, правда, я в кофті, вітерець такий хидненький. Буду старатися називати дати в началі відео, того що відео виходять з запізненням. Десь раз в 3 дня. Плюс-мінус виходить. Не плюс-мінус, а раз в 3 дня будуть виходити відео. Що у нас по плану? По плану зараз папа буде переставляти сівалку, їхати людям сіяти луцерку. Потім юмчика. Що юмчика? Юмчика залью воду, підготовлю на завтра. Юмчик проданий. Проданий, завтра люди будуть забирати. Ну, це все в дальнейшем побачите. І зараз, може, з'їздю на поле, там вже теж в предыдущих відео ви бачили, ми їздили до дядьки Ігоря, знімали. Вони боронували пшеницю, а це вже тиждень десь пройшов, і вони вже бризкають. З'їздимо, там агроном на полі, він нам розкаже, що і як і чого вони її бризкають. Дивіться, буде цікаво.
Тільки тут перший не будем. Ну, що геть рядом возле цибулі, чи що?
Хорошо. Да. Хорошо. Ну, рядом не надо возле цибулі.
Пошли, розкажеш за цибульку.
<laughs> Іди сюди.
Ти тоді ж казала, розказувала, що ти садила.
Воно, подивись, воно.
Пошли, покажеш.
Розкажи, не хочу.
Ну пошли, я ж не знаю.
Я стісняюсь на камеру робити.
Тоді говорила? Пошли, ма.
Не хочу син. Я йду в магазин.
Мам, сьогодні не твоя очередь торгувати.
Ну, нічого страшного.
Папу заставила садить. Що папа садить буде?
Лаванду. Цвіти лаванди. Будемо садити.
А що посадив уже?
Посадимо. Картошку посадили. Зараз посадимо.
А копать будемо її чи ні?
Звісно, будемо. Зараз посадимо лаванду, а потім весь город даже і посадимо
Чи як завжди папа її виорає та й все?
А спроси його, де він був, коли картошку садив.
в городі.
По ділам.
Ну.
Що там, зійшла твоя цибулька, дивлюсь?
Трохи зійшла. Надо дощі.
Поливай, бери.
Ручки є, ножки.
Зато як тільки сказали, будемо різати свиню. І Лолу даже, блядь, привезли на. Вже питають, на коли втору будемо різати.
Лола.
Ніхуя ми її вже різати не будемо.
Будемо
А
То буде наше домашнє животне.
продавати, да, Віть? То буде <laughs> член сім'ї буде?
Покажу вам такого апаратика трохи. Нью Холланда бачили вже маленького? А це Джонік з Богуславчиком. Поки заправляються, зараз будемо їхати на поле знімати. Кондьорчик дує. Да, конечно, тут прибори вже круто все сделано. Интересно, сиденье пневмо чи ні? Не знаю, що вам ще показати. Куча моніторів. Це управління да Богуславом браво.
Ну, чисто гербіцид.
А, чисто гербіцидами все.
Ти може зайди тако поснімаю сюди просівчик, там видно хорошо буряни між пшеницею.
Борона все одно повиривала. Ми тоді навіть ходили. Да, борона трохи своє діло зробила, але все одно будуть бризкати, бо поле грязнувате. Зараз мені агроном напише, чим і що будуть робити, я вам почитаю. Ну це останнє, да, оприскування, чи ви ще будете бризкати?
Це перше оприскування, а потім в залежності від погоди, може фунгіциди.
Ага.
Якщо буде сухо, то не будемо лізти фунгіцидами, а якщо щось пройде, то будемо ще фунгіцидами, мабуть.
Та...
О, бач, так що не обов'язково там шаховку фунгіцидом лізти.
Ні, ну теж по погоді дивиться. Так, мені написали, чим зараз буде бризкатися.
Бур'яни
Гербіцидом Агростар. Зараз я поснімаюся. Агростар 1,2 літра на гектар плюс Гранстар. Інсектицид Фос. А Агростар з Гранстаром, що він лучше срабатує, да, получается? Все.
Лучше срабатує, получається ще більше спектр бур'янів.
Убиває, чув?
А.
Вбиває ще більший спектр бур'янів.
А тут спектр, ёб твою мать.
Та да, тут в багатьох в цьому году таке і не тільки в нас.
Ну, так. Ну, Серега,
Ні, ну вони вроді би як оцей Агростар должен оце все забрати. Ну, кажуть, у нас цей Голдстар тим більше був на складі, він уже довго лежить.
це поле.
Кажуть, добавте його, каже, це ну, лучше ще буде.
Ну, да.
У нього резче прихуярить.
Ну,
Інсектицид, хто не знає. Агроном просто стісняється, Сережа, трохи теж говорить, ну нічого, колись розговориться.
тут корова. Ебать, куча полей нахуй.
Щоб букашки від букашок різних і, коротше, різних сказав, хрені, щоб не сідала на пшеничку. Що? Перше оприскування, далі буде видно, я казав, якщо буде влага, будуть бризкати ще щось, підкармлювати і прочее. Ну, це вже ми покажемо далі. А якщо не буде влаги, як бачите, засуха конкретно, ті дожді передають, передають, а дождів немає.
Зайшов трошки в поле, тут більше бур'яна, воно й видніється. Видніше вам. Не всі поля, звісно, вони бризкають, є що чистіші поля, так скажем, новоприбивші поля, практично всі, то вони оприскують. Воно, агроном. Стісняється трохи Сережа говорить на камеру, ну колись розговоримо його.
Хто визвав?
Все, головний агроном, який не хоче говорити на камеру. Зато в Ютубі себе побачить.
Не главное, а один.
Ну, главний же, самий главний, один і самий главний.
Самий главний. Самий главний, більше нема нікого.
<laughs> Да.
Ну, що заїхав.
Пшениця з добривами посіяна чи ні?
Я їх сразу.
Да.
З карбамідом чи з селітрою?
Не, сложно.
А, сложно, короче.
Зорка.
Хто?
Зорка. Є така добра.
Добриво зорка.
Та скажи проще, азотно-фосфорна.
Азотно-фосфорне, да. Проще, точно, що зорка, зорка проще, <laughs> азотно-фосфорне добриво. Скажіть по-научному, зачем боронувати? Просто тільки дихать дати і бур'ян вирвати чи ще щось?
Ну як, якщо
Ну от пружиною тут на полі боронувалося.
вибирає часть бур'янів, потім вона Розрушає корку.
Ну, як дихати, да? Кислород, типу, да?
Розрушає, ну, корки в цьому году не було, але були тріщини багато.
Угу.
І зараз як буде засуха, вона зробить мульчу і ось там, де влага, вона трошки закриє її.
Я понял.
Ну, песен було до хрена, да.
Тріщин було багато, і тут земля така, як чорнозем настоящий.
Хорошо, хоч трохи вспів поснімати, а то повітряна тривога. Навігація пропала. Короче, ждуть, поки пропаде. Короче, отменять тривогу і почнуть далі хлопці бризкати. Оприскування поснімав, зараз чіпляю райбороночки і їдемо з папою сіяти луцерки. Передача остається така, як ми вносили удобрення, ну, середня. Тут і виходить, як папа каже, на сівалки три передачі: нижня, середня і сама висока передача. Тільки просто катушки на всю закриються до мелко, ну, короче, на мелкосім'яні. Чуть-чуть, чуть-чуть, бачите? Видно, не видно. Поржавіли чуть мелкосім'яні, ну нічого, вони зараз луцерочкою тирануться і взагалі огонь буде. Так, ми зацепились, райбарники стоять, весь і виставлений, летим сіять луцерку. А може ж хтось замітив, Вітальйона нема. Вітальйончик уже вторий день культивірує халтура. Десь має сьогодні пошабашить. Уже закончить, бо завтра ж юмчика треба заганять. На трасу виганять будемо, там грузить на трасі. Коротше, побачите, що я буду всі карти відкривати. Ще на цьому треба поміняти масло, точно. Люцерочка. Видно, як то кажуть, намагнічена чи що, бо чорні полоси оставляє. Може, я й не прав, но зараз будемо сіяти. Це в тому году папа посіяв луцерочку красиво. Хороша луцерка, дядя Гриша? Красиво. Кстати, Вітальйон приїхав, дивіться, 2 дня одробив, циліндр поставив. Не соплів, нічого. Ми посіяли, ну, два города. Ну, соплі б вже появились, ну сухенько все. Папа молодець, що перебрав їх так хорошо. Вітальйона тут щось со шланги трохи потіє. Ну, взагалі огонь. Що, Вітальйончик, будемо відправляти юмзика.
Да.
Дракона.
Дракона.
Да.
Легенда.
Легенда, да. Ти щось гепнув.
Щось я вчора вечором сьогодні.
Ну що, надіємося, що він йде в хороші руки і за ним будуть там дивитися. Хтось спитає, чи ви його не оставили собі, це. По факту, ну, нам нема для нього роботи. Можна було, якщо б нуждався він в роботі. В дальнейшем, даже если там прибавиться земля і прочее, по факту юмчиком нема що робити. Ну, реально немає. Краще тяжелый трактор купити.
Да.
А юмчик, ну. А зачем він буде простаивать? Всі ж знають, що техніка чим дольше стоїть, тим хуже. Так хай, може, людині буде робити, ще зарабатувати.
Да.
Юмчик — це така техніка, яка підніме ще не одного фермера. Наверно, всі на.
Нас підняли.
Ну. А ну давай, як прогинається тяга. Та <laughs> по краям взяв зараз, а то брав посередині. Чуть ковш не перевалив, зараз би тільки ляп зверху.
Катапульта.
Представляю, Рема ковшом накрив. Без сознання потеряв. Вітальйону соляру привезли. Рем на стрьомі. Я все забуваю, що Олексій справа сидить, бо вона праворульна, думаю, Артем за рулем. Колихаю з Юмчиком. Договорилися зустрітися на трасі, щоб загрузити, щоб в село це не евакуатор, коротше, на трасі, щоб загрузитися. Їдеш і, блін, так воспоминання нахлинують за нього. Колись пам'ятаю, як зіла продавав, теж таке відчуття було. Ми, звісно, ну, не жаліємо, ні каплі не жаліємо, того що хай лучше він працює, чим він це сидіння стукає ззаді десь. Вибачаюсь. Не жаліємо, хай працює людям тільки, ну, смысла, що він буде стояти. Да, хтось може скаже, що ви його собі не оставили? Можна було поставити. Ну, опять же, що ми вимили, викрасили, зробили, і він би стояв. Нам сильної нужди в третьому тракторі немає. Якщо б треба було, ми по-любому б його собі оставили. А так, ну, смысла, що він буде стояти, йому ж хуже буде трактору. А так, може, ще попрацює людям на радість. І надіюсь, що за ним будуть дивитися і ухажувати. І все в нього буде хорошо у цього юмчика.
Поїхав Юмчик работать, зарабатывать. Хай служить. Вірою і правдою. Проведемо трохи Юмчика по трасі, спустимось там польовками. Що, Вітальйончик? Тяжко на душі, да?
Так, звісно.
Ми не жаліємо, ще раз повторюю.
Хай людям він робить і приносить прибыль, так як він нам і приносив, і ніколи нам не відказував.
Поїхав наш Юмчик, а італьйон зривається на халтури. Ну от, к примеру, даже дивіться, у нас зараз ко времени є, що італьйон уже який день вале по халтурам. То нема нужди, чесно, нема в третьому тракторі поки нужди. Як появилася б, то появилася б вона на тяжелий трактор. На маленький немає нужди. Поки є час, робимо на журику нашому ТОшечку. Зараз поміняємо масло. Воно чорне, воно тече і не видно в лійки. Масло, центрофуга буде митися. Ну і фільтр. Все, в принципі, по ТО. Заливатися, покажу, як буде заливатися. Форсунки, кстати, кому интересно. Решили купити цей станочок, типа, щоб самим форсунки дома перевіряти і самим їх робити. Ну, це побачите, покажу. Ми зараз з'їздимо, ну, зробимо ТОшечку і з'їздимо на Воронцовку до дядь Саші. Він, ну, є такий станочок, він сам форсунки дома робить. Подивимось, що воно, як воно, може, щось підскаже по цим. І візьмемо собі. Того що, ну, в інтернеті плюс-мінус я дивився 5-6 тисяч такий станочок. А форсунки завести, по-моєму, 2000 ремонт, чи що виходить. Ну і плюс на бензин, хорошо, як сразу тобі зроблять. А так на 500 гривень раз заправся, второй раз, і тим більше 500. 500 це вже в тому году було, коли бензин дешевше був. Ну, все равно. Короче, хочемо купити такий собі станочок. Я там покажу, яке ми масло. М10 обычно, жорко, да?
ДМК.
ДМК.
Ну, воно МГ, ДМ, як мені Валера казав, каже, в принципі, воно те саме, просто надпись. Типа ДМ для турбінірованих.
Він вже скільки год на жорка на ньому.
Да, ми ще тут обнаружили, вже поставили силіконовий патрубок, що нижньому хомуту було хана і патрубку цьому, і воно все теж текло на сліві. А силіконовий поставили, я думаю, він вічний буде. Такий хомут сюди увалили. Так, все помито, зараз через центрофугу заливаємо масло і полетіли. Ну, полетіли, все, буде. Жорка наглажений. Що це ви робите?
Їбемся.
Що це? Хто це зробив?
Це секрет фірми.
Я зробив. Перший ти зробив, потім я зробив.
Ну я з бегом хоч їхав.
Та це мало ти що зробив.
Та я хотів натягнути, щоб край
Андрей, а ти що робиш?
Не спіши, ти що, на блядки собрався?
Ні, та хотів, щоб край затягнуло, поняв, ну, ізолента, щоб не.
А,
А як ти туди вилізеш?
по лестниці.
Аж на саму висоту?
Ні, може, по землі так кинуть, нахуй не надо.
Ти не боїшся висоти?
Боюсь, ну.
А чого лізеш?
Ну, я ще не знаю. Хоча б соєдинить.
Постели щось, щоб упав.
Хоча б соєдинить, чи що ти що.
По землі кинуть. Тоді може хоч не одірветься.
Прокопаю.
О, оце діло.
Десь як проб'є під землю.
Ні.
У нас уже вечір. Як можете бачити, чуть бачить, не знаю, навряд ли воно видно, але чутно. Дощик пускається. Хоча на сьогодні, ну, в четвер стояв, був пару днів назад дощ убрали, на суботу вроді сильний стоїть. Ну все вже, зараз пускається, хай йде, блін, так дощ треба, це капець. Дай Бог, щоб він лив і лив, не знаю. Ми сьогодні їздили з папою по полям, по зерновим, бідна та земля суха, ну, коротше, всьому треба дощ. Хай йде. Воно навіть зараз все стоїть, а все одно пилячку легенько прибиває, вже пахне дощом. Це такий кайфовий запах, це капець. У нас що? У нас все нормально, я ж кажу. Юмчик дзвонив, довіз дядя Валера Юмчика. Я знаю, що він наш підписник, дивиться нас. Привіт йому, довіз, все отлично. Остановили раз їх. Поліція десь нас в Терновці остановила. Спитали, підійшли до дяді Валери: "Дядько, зачем ви купили цей, типа, що це ви металолом купили чи що?" А <laughs> дядя Валера недовго думає, каже, поліцейському виразимось культурно. Каже, якщо в мене були такі зарплати, як у вас, каже, то б я щось купив би б лучше. Ті мовчки розвернулися і пішли. Ну, коротше, якось отак. А так все нормально, Віталіну десь там гектарчик осталось докультивувати, вже прилетить домой. Та й, в принципі, поки планів по роботі не знаю. Сівалку може стерніву вимить, та через тиждень, може два вже витягувати будемо на сімочку сівалку, бо її треба буде сполоснути. Вона, в принципі, чисто, але все одно від пилячки сполоснуть. Наклейки купив на неї поклеїть.
А так, не знаю, побачимо. По машинам, в принципі, нема що займатися. На мані то пізніше, як сонях здамо резину, перезуємо. Скоріше всього, на дафі куплю масло, поміняю. І на дафі на прицепі передню ось перезую резину. І все, в принципі, по ним нема що робити. Такого по мелочовці. Та й, в принципі, я ж кажу, вроді все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.